Що, друзі, бачите моє щасливе обличчя. І знаєте чому? Сьогодні понеділок. І ще рівно тиждень тому у мене з Осло було купа автівок на виїзд, які я купував на кінці листопада і в першій половині грудня. Ми купували вплоть до десь там дванадцятого грудня автівки в Осло під клієнтів, і я всім обіцяв, що ми встигнемо до Нового року. А тут же не просто до Нового року, тут ще Різдво, не кожен водій хоче їхати, бо на Різдво хоче бути вдома. А я, знаєте, як хвилювався, тому що я пообіцяв, що буде, а якщо не буде до Нового року, то що? Я як відповідальна особа, я сумлінно виконую свою працю. Якщо пообіцяв, маю зробити. А якщо не зробив і попадаємо на платне розмитнення, значить що? Значить, я маю заплатити свої гроші за мито. А це ух. Але дуже дякую своїм логістам, вони красавчики. Тому що за тиждень привезли мені два автовоза автівок моїх клієнтів. І я цьому дуже-дуже задоволений, бо, чесно кажучи, десь в середині тижня я вже такий, йолки-палки, а якщо ні, знаєте, як стрьомно. Два автовоза, і якщо ми всі попадемо десь на двушечку, дві з половиною кожен автомобіль на мито. Коротше, стрімався я. Але вчора ввечері мені прислали фоточки твоєї автівки на митному терміналі у Львові. І я такий: ю-у-у! Тому все, друзі. Певен, що кожен з моїх клієнтів дивиться це відео. Ваша тачка вже в Україні. Скоро буду розвозити по Україні на евакуаторі. Всім вдалого дня!